Всім привіт! Так, сьогодні поставив автоматику, е, точніше блок управління, електронний блок управління котлом A I R M R T Auto. Так, ось така автоматика. Температура у нас у котлі зараз десять градусів. Трошки там я розібрався, настроїв. Ну, виклав так, щоб він нагрівався, наприклад, до шістдесяти п'яти градусів. Потім температура падати буде до шістдесяти і опять нагріватись до шістдесяти п'яти. Ну, от так. Такий початковий буде запуск. Будемо експериментувати, ще сам не знаю, як правильно воно, як воно буде, але подивимося. Так. Вентилятор тут у нас встановлений ось таким чином. Опа. Так. Терморегулятор, кришечка піднята і просто у горловину, куди попадає воздух, помонтована, зварений такий невеликий воздуховід, до якого прикручений вже сам вентилятор. І отак він там у нас буде стояти. Нагнітати нам буде воздух. Так, по дровах у нас дрова сирі. Так, маємо, маємо отакі дрова. Бук. Ще десь місяць назад на ньому, на цих гілках росли листки. Дрова, ну, трошки так обвіяло, не можна сказати, що з них капає. Але можна сказати, що вони є сирі, тому що вони є тяжкі. І сухими їх назвати не можна. Дрова сирі у нас. Підверх поклав трошки сухих, щоб розгорілось, і вже туди повністю вниз сирі дрова. Зараз будемо запалювати і просто проекспериментуємо, як буде себе вести котел під час горіння, от іменно з сирими дровами.
І з надувом. Так, запустив котел. Потихеньку розгорається. Так, стартуємо ми на двадцяти процентах. Ну, вроді нормально, якби дує. Насос у нас зараз відключений. Так, зараз трошки я додав процентів на вентилятор. Зараз у нас є сорок процентів, не дуже добре видно. Так, відкрию дверку, покажу, що там твориться. Ну, не бажано це робити, але ми подивимося. Ось така картина у нас виходить. Роздуває чудесно. Так, закриваємо. Ну, це зараз щепки, сухі дрова. Так, пройшло у нас хвилин десять, напевно. На котлі температура у нас є п'ятдесят два градуси. Так. Тут у нас є температура тридцять три градуси. Так, трошки у нас неспівпадіння, ну, напевно, тому що тут у нас термометр знаходиться в самій голові, а датчик там у нас прикріплений. Так, то є кусочок алюмінієвої пластини товщиною сантиметр, в ній просверлена дирка, отвір і вставлений туди сам датчик термопара. Прикріплений, ну трошки таким способом не дуже, поки що потім вдосконалю. Одним хамутиком, ну, трошки алюмінієвого дроту я зверху додав так для надійності. Получається, у нас вже виходить якби самотьок звідти. Ну і повільніше вода піднімається. І тому трошки таке неспівпадіння. Тут у нас зараз є тридцять шість. На термометрі у нас є п'ятдесят п'ять градусів. Так, пройшов вже у нас деякий час. Маємо от таку картину. Вода ще в системі повністю не прогрілась, тому що трошки я ще поки настройки там дивився, одне друге. В автоматичному режимі пробував, зараз в ручному. Ну, зараз ми маємо от такий результат. Зараз як у нас вже прогоріли сухі дрова. О, дивимося. На даному етапі ми бачимо, як горять сирі дрова з надувом. Чудесно. Чудесно.
З того, що я бачу зараз, ну, раджу всім, хто має от такий котел в своєму користуванні, придбати таку автоматику. Ну, не обов'язково таку, вона може бути дешевша, там, ну, не іменно така, люба друга. Нема значення, ну от, просто щоб стояв вентилятор, цим всім керував блок управління. І проблем, я думаю, що ніяких у вас не буде. От дивимося. Ну, що тут можна сказати? Ну, може так горіти сирі дрова на звичайній тязі? Та ніколи в світі, хіба не знаю, ну може там, я кажу, у когось просто димохід дуже-дуже високий і дуже сильна тяга. Ну, все рівно так <laughs> горіти вони не будуть, це понятно, яка би там тяга не була. Так, зараз це у нас просто був перший запуск. Я, напевно, ще потім зроблю одне відео, таке ознайомлюючи, як уже у процесі роботи. Ну, я думаю, що те, що ми маємо зараз, воно і буде надальше, і це є супер. Температура набирає дуже скоро. Ну, в даному випадку, у моєму випадку трошки повільніше, тому що я поки там розбирався з настройками, там трохи дивився, от іменно е, розподільник. Розподільник у мене йде отвір по центру, я вже показував у своєму відео. Я попробував трошки е, змінити його конструкцію. Ну, в смислі, як змінити конструкцію? Я подумав, що може буде задуже дути, і от клав туди таку пластинку, просто щоб іменно центральна дирка не, не дув вогонь по центру, а розходився на боки. Ну, зразу розпалив, було нормально. Потім щось я побачив, що це не дуже нормально. І просто коли я вже забрав оцю пластинку, горіння ви бачили набагато краще. То, думаю, пластинка ця тут не підходить нам, а має бути от іменно так. Ну і що можна сказати? Супер, дуже класно. Температуру набирає скоро. Горить чудесно. На рахунок, як він споживає дрова, ну, я думаю, що Більше дров не згорить з надувом, ніж без нього. Народ, не заморочуйтесь з цими терморегуляторами. Якби питань нема. У кого там система самоциркулююча, сухі дрова, так, не вопрос. Буде працювати, все чітко. Ну, в принципі, якби <laughs> самоциркуляція тут ні до чого, тут чи з насосом, чи без, але веду до того, от, наприклад, ви хочете бути незалежними там від електроенергії, ніяких там моторчиків, насосів і так далі, система самоциркуляційна, питань нема, терморегулятор тут підходить, ну і сухі дрова. От дивимося, яке горіння. Ну що тут можна сказати? Це взагалі не порівняти ні з чим. І дрова, ви бачили, які, я кажу, місяць-півтора назад на них ще було листя. Так, звичайно, і погоди такої не було, щоб вони висохли. З них не тече, але вони є сирі, бо вони є тяжкі. Ну, ми бачимо, як горить. Автоматика обов'язково. Так, котел трошки прогорів, ну, в принципі, не трошки, він вже майже догорів, але все рівно ще дров там є, не знаю на який час, можливо, на три-чотири години ще буде. Так. Температура у нас виставлена шістдесят п'ять, зараз є майже шістдесят градусів, тільки що включилась турбіна. Так, що можу сказати по цьому? Якщо брати на рахунок економності, ну не можу сказати у даному випадку, тому що е, зараз я виставив турбіну на десять процентів. Ну не зараз, це трошки вже давніше, воно вже працює більший трохи Так, що в системі, ну, бажано, щоб водичка циркулювала по малому колу, щоб був, якщо не трьохходовий клапан, то трьохходовий кран, або якось просто мудро зроблена система, так, щоб у котлі весь час була, ну, більш така на обратку верталась гаряча вода. Або пробуйте просто виставляти під більшу температуру. Можете подивитись на роботу котла у мене, порівняти до своєї роботи, як у вас працює, і вже від цього, ну, я знаю, якісь базові такі мати, ну, не можу сказати, що дуже знання, але все рівно вже від чого відірватися. О, от така штука. Е, друге, наступне, що хочу сказати, е, дрова горять нормально, хоч і сирі. Питань до автоматики нема. В принципі, працює, ну, поки що не знаю, справно, нормально, там температуру тримає, гістерезис виставлений п'ять градусів котла. Можна більше, але більше потреби я якби її не бачу. Можливо, більше, щоб була температура градусів, ну, сімдесят-сімдесят п'ять. Ну, це ми вже в процесі будемо експериментувати і трошки змінювати параметри. А так, поки що автоматикою задоволений.
Вентилятор включається, виключається, все згідно заданих режимів. Обов'язково, якщо є у вас можливість, купляйте автоматику, я думаю, що проблем у вас не буде ніяких. Е, якщо брати, може, на економічність, ну не знаю, якщо би от, е, запустив я його на сухих дровах. Якщо брати на рахунок економічності, якщо б я його був запалив на сухих дровах і управляв би ним терморегулятор механічний, ну я думаю, що м, за цей час, напевно, він би прогорів менше. На рахунок економності поки що нічого не можу сказати, тому що треба повиставляти параметри, нормально все попідбирати, так, щоб оптимальний був режим його роботи, режим горіння самих дров. Е, тепер лишилось просто проекспериментувати, ще декілька разів його запалити от іменно е, з сирими дровами. І потім подивитися, як будуть себе показувати сухі дрова. Ну, з цього вже можна буде якісь робити виводи по економності.